Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі, і сьогодні ми поговоримо не про книги. Ні, точніше про книги, а ще точніше про екранізовані сюжети книг, які мені дуже сильно сподобалися, і я хочу розповісти про них вам. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Не так часто я дивлюся фільми, як, скажімо, читаю книги, але мені подобається дивитися фільми, це теж затишне розслаблення. А також мені подобається дивитися фільми, які зняті за мотивами книг, особливо тих книг, які мені сподобалися в процесі читання. Тому у цьому відео розповім вам про 5 фільмів, які були зняті за сюжетами, за мотивами, верніше, сюжетів книг. Розповім вам трошки детальніше про ці книги, свої враження. І якщо вам сподобається це відео і ви захочете другу частину, то дайте мені знати. Ну і перед тим, як розпочати, хочу нагадати вам, що в інфобоксі ви можете знайти детальну, я завжди залишаю детальну інформацію про нашу ініціативу від українських буктюберів «Читаю для ЗСУ», де ви можете задонатити на ЗСУ. Також залишаю посиланнячка на монобанку та на BuyMeACoffee, де ви можете долучитися і підтримати мій канал. Дуже вдячна всім, хто вже долучився і підтримали мене. На BuyMeACoffee ви можете задонатити 5, 10 або 15 доларів, придбавши одну, дві або три книжки мені. Також ви можете, верніше, або ви можете задонатити одноразову суму на монобанку. Посиланнячка, знову ж таки, внизу в інфобоксі. Також в інфобоксі я завжди залишаю свій вішлист, де ви зможете знайти цікаві книги для себе, для своїх рідних, або якщо ви маєте бажання подарувати якісь книги мені. Чому я озвучую зараз цю інформацію? Тому що дуже багато мені почали писати, чи маєш ти вішлист, чи є десь твої бажанки. Так ось вони є, і я завжди прикріплюю у інфобоксі посиланнячко на мій вішлист, тому переходьте, дивіться. Отож, перша книга – це «Прислуга». «Прислуга» Кетрін Стокет. Цю книгу я дуже давно вже полюю на неї, не можу ніде знайти українською мовою.
Її видавало у нас КСД, і було б КСД дуже добре, якби ви перевидали «Прислугу» українською мовою, тому що справді це дуже класна книга, вона дуже щемлива, і саме з цієї історії розпочалося моє захоплення і взагалі цікавість такими важливими питаннями, які піднімає авторка у цій книжці. Це і расова дискримінація, взагалі поняття справедливості і несправедливості, про боротьбу за принципи, про гідність і відчуття себе у світі і багато-багато іншого, про свою ідентичність, про відсутність, про відкидання стереотипів, про боротьбу людини проти суспільства і, знову ж таки, багато-багато іншого. Екранізація, яка вийшла 2011 року цього твору, вона також показала дуже класно, передала всі питання, які авторка піднімала у цьому творі. І про що ж цей твір? Тут розповідається про Америку часів 1960-х років, про невеличке таке ніби тихе містечко Джексон. І це той час, коли у сім'ях заможних білих людей працюють гувернантками, куховарками, прислугами, одним словом, працюють темношкірі жінки. І нам на тлі історичних отаких подій так розповідається історія декількох відразу жінок. Це жінки, які належать як і до темношкірого населення, тобто це прислуги, а також жінки з оточення, ну, такої аристократії, багатіїв, вірніше, Америки. А також я ще б виділила героїню, яку звати Скітер. Вона вирощена, вихована, вірніше, темношкірою жінкою, але з почуттям розуміння, що неважливо, який колір, який пігмент шкіри у людини, Вона цінна в будь-якому випадку. І ось ця Скітер, на відміну від всіх інших своїх ровесниць, хоче, мріє стати письменницею, а не просто дружиною багатого юнака. Насправді, через взаємини цих героїв, вони всі взаємодіють, передається вся ницість, жорстокість, несправедливість тогочасного виховання таких собі багатійчиків. І ця книга стала особливим поштовхом для мене у літературі. І я пам'ятаю, що от після, верніше, я дивилася фільм, екранізацію, і після цієї екранізації я справді зацікавилася ще іншими книгами, які схожі за тематикою, схожі за подачею цієї авторки, тому я вам дуже рекомендую цей твір. І якщо у вас є книжка і вам вона не потрібна, можете зв'язатися зі мною. Книжка українською мовою. Тож я зрозуміла, щоб кільце від лампи світло не відбивалося в моїх окулярах, мені потрібно рівно сидіти і не мотляти головою, тому мотивація випрямити спину це ви. <laughs> Отже, друга книжка, про яку і фільм, про яку я хочу розповісти, в мене знову тут є допоміжні такі шпаргалочки. Це фільм «Таємне життя бджіл». Якщо чесно, то я спочатку дивилася екранізацію, мені дуже сильно сподобалася. Екранізація, до речі, 2008 року вийшла. І я почала моніторити, дивитися. І тоді ця книга була тільки російською мовою, і я її не читала. Але фільм мені настільки сподобався, що я впевнена, якби вийшла українською мовою ця книга, я б її одразу купила і читала. Знову ж таки, ми поринемо у 1960-ті роки в Америку, в історію Америки, яка теж не була такою простою. Тому що, знову ж таки, оце рабське гноблення темношкірого населення, коли так були роботодавці-тирани, які знущалися над своїми ну, не підлеглими, а справді рабами. І нам розповідає історія про одного такого власника плантацій персиків і про його взаємини з рідною донькою, адже його дочка, вона потерпає чи не найбільше від насильства, від аб'юзу свого батька, від тиранії свого батька. Коли він в поганому гуморі, а це дуже часто, то донька потерпає в усіх сенсах від нього, а відповідно знаходить прихисток серед прислуги, серед темношкірого населення, вірніше серед жінок. І одного разу він настільки над нею познущався, що вона втекла від нього разом з прислугою. І їх прихищає також темношкіра жінка. І ця історія також про, як вже зрозуміли, про цей період історії, пов'язаний із рабовласництвом в історії Америки, але це досить феміністична історія про силу жінки, про можливість протистояти одній, можливість протистояти проти справжнього тирана, про можливість захисту. І тому мені дуже сподобався теж цей фільм. Він такий дуже красиво знятий, дуже гарні тони, звичайно, дуже класно підібраний акторський склад. Також передається багато історій жінок, які відрізняються одна від одної, але все ж таки у них є точки дотику. Мені дуже було цікаво дивитися цей фільм, цю екранізацію, і знову ж таки я б залюбки прочитала і, думаю, ще глибше занурилася у долю цих жінок. Ще одна екранізація, і я думаю, що більшість із вас її вже бачили, але не можу про неї не згадати. Це екранізація, яка вийшла у 2019 році, також з неймовірним підбором героїв, героїнь, верніше, з чудовими картинами, все знято дуже класно, мені надзвичайно цей фільм подобається. І це «Маленькі жінки» Луїзи Мей Олкотт, справжня класика в літературі, і цей роман я ще не читала. Так, мені потрібно, насправді я просто стільки багато дивилася екранізацій, я дивилася попередню, здається, в 90-х роках вона вийшла, цю екранізацію багато чула і багато разів передивлялася ці екранізації, тому я якось постійно відкладала читання цього роману.
якось на потім. Але розумію, що, можливо, навіть перед святами було б непогано взятися за прочитання цієї історії. Адже розповідає нам Луїза Мей Олкотт про сім'ю, яка складається з чотирьох сестер та матері. Всі сестри, вони різні по характеру, за темпераментами, вони, хоча сестри, так, але кожна має свої особливості, вони дуже класні індивідуальності, і вони борються за виживання у цьому світі, вони намагаються знайти себе, віднайти свою ланку у суспільстві і справді вболіваєш тут за кожну з героїнь. Особливо, мабуть, мені отак якось гендерно приємно і хочеться справді вболівати за цих героїнь. Хоча хтось подобається більше, хтось подобається менше. Ну, класна історія. Напишіть мені, чи вам теж подобається цей твір. І напишіть, хто ваша улюблена сестра. 2019 рік був щедрий на хороші екранізації, тому виходить іще один фільм, який називається «Толкін». І, як всім стає зрозуміло, це така художня адаптація життя Толкіна. І мені схожий цей фільм на книжку, яку я читала цього року від Девіда Брауна «Толкін», так і називається. І я про неї вже вам розповідала. Як і сюжет фільму, і книга розповідають нам про це. Хочу сказати відразу, точніше, що ця книга і фільм спільного мають тільки те, що вони обидві оповідають про біографію Толкіна. Тобто екранізований він не за мотивами цієї книги. Просто вона в мене є, і мені схоже на екранізація схожа на цю книгу. Як можна підставити будь-яку іншу біографію, просто ця є такою, не такою детальною, а охоплює різні частини із різних періодів життя Толкіна. Дуже красива гра акторів, надзвичайно класно підібраний також акторський склад, а ще акцентується у фільмі увага на коханні всього життя Толкіна, на його дружині, про яку ми знаємо багато легенд, якій він присвячував твори. І тому Цей твір, цей фільм, верніше, ви можете подивитися, навіть якщо ви не любите фентезі, просто для того, щоб подивитися красиву історію, трагічну історію, драматичну, десь веселу історію життя Толкіна. Надзвичайно також раджу подивитися цей фільм, тому що особливо тим, хто поціновує Толкіна. Також цей фільм, можливо, можна віднести до цих підбірок із Dark Academia, де розповідається про навчання, про дружбу, про, ну, взагалі про навчання більше, так? Тому що у Толкіна досить цікавий шлях, як він став професором, як він йшов до цього. Детально фільм розповідає про його дружбу, яка дуже важливою була для нього. І ми знаємо прототипів героїв в його творах, тому дуже цікавий, ще раз раджу. За рік до цього виходить фільм, який мені теж дуже сподобався. І знятий він за мотивами книги, яка вийшла у Віват, тобто вона перекладена українською мовою від Мері Енн Шефер і Енні Берроуз. Постійно забуваю <laughs> ці імена. Вона називається «Таємний клуб Гернсі любителів книг і пирогів з картопляного лушпиння». Дуже ще одна щемлива історія. Історія пов'язана з книгами, з любителів літератури, читання, літературних книжкових клубів. Але також вона розповідає про війну, верніше, про війну, про повоєнний час, розповідає про те, як будувалися взаємини між людьми, як люди, як вони пізнавали і взагалі наскільки вони проживали життя, тому що життя – це найбільша цінність насправді, що у нас є. І багато-багато іншого у цьому фільмі. Книга теж дуже класна, тому я от вам дуже її раджу. Картинка надзвичайно красива. Тут є, до речі, навіть подорож, є також феміністична лінія, лінія кохання, лінія болю. Одним словом, ці всі книги і ці всі фільми, вони просто така класна солянка, що я вам всі рекомендую. От візьміть собі на замітку і подивіться їх. Звичайно, це не всі книги і не всі фільми, які мені сподобалися зняті за сюжетами книг. Тому, якщо вам, нагадаю, сподобалося це відео, то ви можете написати мені в коментарях, що так, мені подобається, знімай, будь ласка, другу частину. Думаю, що в другій частині можу розповісти про більш такі легші книги, про кумедніші, але все одно дуже цікаві, дуже такі хороші і добрі. Тому буду чекати вашу реакцію. Сподіваюся, ви підписалися на мене, поставили вподобайку цьому відео і зустрінемося в новому.